Яркий.
сорок два.
<laughs> Не наскільки яркий. Яркий, ну не наскільки.
Це сорок.
Та ти підожди, ще Бодю спроси. Наскільки яркий.
Та ми його завтра сюди загонимо, а він хай вибирає.
Завтра піде зелений.
Охтирчанин Віталій Баличев, донедавна сапер на псевдокабан, відкрив власний магазин взуття.
Більше п'ятнадцяти років.
Кошти на власну справу близько чотириста п'ятдесят тисяч гривень, говорить чоловік, отримав по програмі «Грант для ветеранів та членів їх сімей».
Перша партія я закупляв заводи.
Родом чоловік із села Катанське Великописарівської громади. Навчався в Охтирці в коледжі.
Там я
Тут познайомився з майбутньою дружиною і п'ятнадцять років мешкає в місті.
Дуже важко переналаштуватися з військового положення свого морального і в гражданське життя. Ну, дуже допомагають діти. А люди по-різному реагують. Дехто там із старіших людей, з пожилих, там бачать, починають хреститися, бо Бог, якщо така реакція, десь хто там іде, наче наплакать, хтось наоборот підходить, обнімати.
Під час повномасштабної війни воював на сході України, каже Віталій, зазнав поранення та був звільнений з лав Зе Се У за станом здоров'я.
Я впав їм, він сам родом
Адаптуватися до цивільного життя, розповідає ветеран, допоміг побратим Андрій на псевдобанкир, який і порадив відкрити власну справу. Він і допоміг з оформленням, попри те, що сам продовжував службу. Вийшло отримати грант з другої спроби.
більше п'ятнадцяти. Коли в мене не вийшов перший грант, то я просто приїхав у місто, оставив машину і пішов пішки по городу ходити, дивитися, що в нас є, чого нема. Я зрозумів, що в нас ще немає такого магазину, іменно чисто взуття з Європи, тому і відкрив.
Як і необхідно за умовами отримання гранту, Віталій взяв на роботу двох працівників. Аби подати заявку, говорить консультант відділу Охтирської філії Сумського центру зайнятості Костянтин Казанцев, разом з Віталієм аналізували ринок.
Якраз сталося так, що була атака на сервіси Дії, довго не могли подати заявку, ну, все побороли. Віталій подавав е, документи на грант для ветеранів. Е, Програма державна для підтримки бізнесу і розвитку е, з залученням найманих працівників. Заявку подав до п'ятисот тисяч з перспективою працевлаштування двох працівників на сім років.
Протягом цього терміну бізнес, говорить Костянтин Казанцев, має працювати, щоб гроші повернулися в бюджет у вигляді податків. Якщо закритися раніше, власнику доведеться компенсувати недовиплачену податками суму. Тому кандидата відразу перевіряють, наскільки він надійний партнер.
Кредитної історії, чи не було яких обмежень репутації, перевірка бізнес-плану комісією обласного рівня. І останній етап – це перевірка бізнес-плану комісією державного рівня. Заявка подається через портал Дію. Для того, щоб її подати, необхідно мати або електронний ключ, підпис, або е, встановлений дієпідпис.
Нині на полицях понад тисяча пар взуття, говорить Віталій Баличев. Щомісяця магазин поповнюється ще близько двома з половиною сотнями пар. Просуванням в інтернет-мережі займається дружина. Цього разу прийшла за взуттям старшому сину, розповідає покупчиня Марина Деркач.
Немає, є великий асортимент, можна підібрати як і малечі від п'яти місяців, може навіть і менше. От, є асортимент, так як і для підлітка, я бачу, і для футболістів теж можна щось вибрати. Багато всяких, і сороконожки, і все. Да, я й на себе подивилася.
Я знаю власників цього магазина, ми з ними дружимо. Наші діти просто ходять в один клас. І з цього часу ми з ними товаришуємо. Тут дуже великий асортимент і чоловічого взуття, і дитячого взуття на будь-який смак і на різний свій дохід, який хто має.
Талісманом власного магазину обрав кабана не випадково, розповідає Віталій Баличев.
У мене позивний був Кабан, і мені з Америки дівчата допомагали, там присилали речі, і вони мені завжди присилали кабанчиків. І в мене на вс- в усіх машинах на фронті були кабанчики. І коли приїхали робити мені вивіску, то мій побратим, він пішов, достав з машини кабанчика і показав цьому дизайнеру.
Побратим Андрій Кривонос, що допомагав відкрити власну справу, загинув за тиждень до відкриття магазину, говорить Віталій.
Він був дійсно банкіром, він працював начальником кредитних відділів. Можна сказати, що вісімдесят відсотків бумажної цієї волокіти зробив він.
Віталій Баличев говорить, продовжує тримати зв'язок із побратимами та проводить збори. В планах відкрити такий же магазин в Тростянці або Котельві. Андрій Міхеєв, Валентина Москвіна, Суспільне новини, Сумщина.